Добрий день. Значить, насіння баштанних обробив біопрепаратами і трохи на сонці підсушую перед посівом. Залишилось пару часов до посіву. Значить, оце у нас е- сорт Чайка. Це у нас диня сорта Берегиня. Це кавун Чумак, який в прошлому році дуже сподобався всім. Так, це кавун Фаворит. Він е- рябий і такий про- про- продовгуватий. І це кавун Скарб, який найбільш пізній. Тобто, це отак от я їх обробив біопрепаратом, що вони білі, сизі. Там я показував, тобто все обробив. Тепер вони ще разок підсохнуть. Е, те, що зайве, воно спаде е, з насіння. І будемо сіяти. Дякую за увагу.